Так, ну ось, короче, рубрика як правильно грузить проволоку в бухтах, єгоза називається. І як неправильно. Вот, короче, ліг у мене груз. Дуже крепко. Позвонив заказчик. Каже, грузить треба тільки так. Впоперек. Той раз я грузив в длину, чітко привіз, ну, скажімо так, на Харків, ніде нічого. А це попросив, бо вигрузка в нього тільки так буде, я так розумію. От і от гуля. Гулю видерло, видавило, лягло на ліву праву сторону. І все, короче, якось будемо зараз спасати потихоньку. Отак закинув ремня цього. Думаю, може стяну. Отак ось, ну, наверное, буде перегруз дома. Или манітушкою поправим, позатягуємо і все. Ну, короче, опасно так возить. Можна і лягти по дорозі.